Рута Шепетіс «Поміж сірих сутінків». Присвячую пам'яті Йонаса Шепетіса. Подорож. Ця мапа призначена для того, щоб показати ту величезну відстань, яку проїхали Ліна та її сім'я. Вона не претендує на точне відтворення всіх державних кордонів. День 1. Каунас, Литва. День 3. Вільнюс, Литва. День 4. Мінськ, Білорусь. День 5. Орша, Білорусь. День 6. Смоленськ, Росія. День 21. Перетин Уральських гір. День 30. Омськ, Сибір. День 42. Трудовий табір, Алтай. День 306. Трудовий табір, Алтай. День 313. Бійськ, Сибір. День 319. Табір Макаров. День 320. Береги Ангари. День 350. Усть-Куст, Сибір. День 380. Якутськ, Сибір. День 410. Перетин північно-полярного кола. День 440. Трофимовськ, Заполяр'я. 1. Мене забрали в нічній сорочці. Озираючись назад, розумію, що ознаки цього були. Родинні світлини спалювали в каміні, мама зашивала найкраще срібло і коштовності за підкладку пальта пізно вночі. Тато не повернувся з роботи. Мій молодший братик Йонас спитав, що це означає. Я теж питала, але, мабуть, відмовлялася визнавати ці ознаки. Лише згодом я зрозуміла, що мама й тато планували втекти. Ми не втекли, нас узяли. 14 червня 1941 року я передяглась в нічну сорочку і сіла за стіл писати листа двоюрідній сестрі Йоанні. Я відкрила новий блокнот зі сторінками кольору слонової кістки і пенал, який мені тітка подарувала на 15-річчя. Вечірній вітерець дихав з відчиненого вікна над столом, гойдав фіранку. Чуто було запах конвалій, які ми з мамою посадили 2 роки тому. Люба Йоанно. У двері не стукали. У двері били з усієї сили. Від цього звуку я підскочила на стільці. Гупали щосили кулаками. У домі не було чути ані звуку. Я встала зі столу і визирнула в коридор. Мама стояла біля стіни обличчям до карти Литви в рамці. Її очі були заплющені, а на обличчі така тривога, якої ще ніколи не бачила. Вона молилась. «Мамо», – сказав Йонас, у ледве прочинених дверях видніли тільки його очі. «Ти не будеш відчиняти? Здається, вони зараз її виламають». Мама повернула голову і побачила, як ми з Йонасом визираємо зі своїх кімнат. Вона спробувала усміхнутися. «Так, милий, я відчиню. Я нікому не дам виламати наші двері». Стукіт її підборів дерев'яною підлогою відлунював у коридорі, а край довгої вузької спідниці колихався трохи вище черевиків. Мама була красива і ошатна, просто приголомшливо гарна. Її незвична, широка, широка усмішка осявала все довкола. Мені пощастило мати таке саме волосся медового кольору, як у неї, і такі ж блакитні очі, а в Йонаса мамина усмішка. З передпокою лунали гучні голоси. «НКВД!» – прошепотів блідий Йонас. Тата сказав, що вони його сусідів кудись повезли вантажівкою. Вони арештовують людей. «Ні, у нас цього не буде», – відказала я.
Радянській таємній поліції в нашому домі немає чого робити. Я пішла коридором, прислухалась і визирнула за рогу. Йонас мав рацію. Троє офіцерів НКВД оточили маму. На них були сині кашкети з червоним краєм і золотою зіркою. У високого офіцера в руці були наші паспорти. «Нам потрібно більше часу, уранці будемо готові», – сказала мама. 20 хвилин, або взагалі ранку не побачите», – відказав офіцер. «Прошу вас говорити тихіше, у мене діти», – прошепотіла мама. 20 хвилин!» – гаркнув офіцер. Він кинув недокурену цигарку на чисту підлогу нашої вітальні і втер її в дошки чоботом. З нами мало статися те саме, що й з цією цигаркою. Нас арештовують? Де тато? Я побігла до кімнати. На підвіконні з'явилася свіжа хлібина, під яку була запхана велика пачка рублів. До дверей підійшла мама, а від неї не відставав Йонас. «Але, мамо, куди це ми? Що ми зробили?» – питав він. «Це непорозуміння, Ліно. Ти чуєш? Нам треба діяти швидко і запакувати все потрібне, але не обов'язково дороге для нас, розумієте? Ліно, головне одяг і взуття. Постарайся все, що можеш, скласти в одну валізу». Мама глянула в бік вікна, швидко пересунула хліб і гроші на стіл і зашторила вікно. Обіцяйте, якщо хтось пропонуватиме вам допомогу, не звертайте уваги. Ми самі дамо цьому раду. Ні родичів, ні друзів сюди втягувати не можна. Розумієте? Навіть якщо хтось гукатиме вас, не відповідайте. Нас арештовують? Почав Йонас. Обіцяйте. Я обіцяю, тихо сказав Йонас. А де тато? Мама мить помовчала, швидко моргаючи. Він нас зустріне. У нас 20 хвилин. Збирайтеся, швидко. Спальня закрутилась перед очима, мамин голос відлунював в голові. Швидко, швидко! Що відбувається? До тями мене привело тупотіння мого 10-річного братика, який бігав своєю кімнатою, немовби за шнур смикнули. Я витягла з шафи валізу і відкрила, поставивши на ліжко. Рівно рік тому Радянський Союз ввів війська в нашу країну. Потім у серпні у Литву було офіційно приєднано до Союзу. Коли я стала нарікати на це за столом, тато крикнув на мене і сказав ніколи, за жодних обставин не казати нічого поганого про СРСР. Він відіслав мене до кімнати. Після того я нічого такого вголос не казала, але багато про це думала. Черевики, Йонасе, зміну шкарпеток, пальто, кричала мама з коридору. Я поклала на дно порожньої валізи родинне фото в позолоченій рамці. Обличчя дивилися на мене зі світлини в щасливому незнанні того, що буде далі. Знято було на Великдень 2 роки тому. Бабуся ще жива. Якщо нас дійсно забирають до в'язниці, хай вона залишається зі мною. Але ж нас не можуть посадити у в'язницю. Ми нічого поганого не зробили. По всьому будинку було чути гупотіння й тупіт. «Ліно!» Мама забігла до кімнати з оберемком речей. «Не барись!» Вона різко відчинила мою шафу, шухляди комода, гарячково витягуючи речі, кидаючи їх у мою валізу. «Мамо, я не можу знайти альбом. Де він?» – у паніці питала я. «Не знаю, купимо новий, складай одяг, швидко!»
У кімнату вбіг Йонас. Він був у шкільній формі з краваткою, з портфелем, біляве волосся акуратно зачесав на один бік. «Мамо, я готовий», – тремтливим голосом сказав він. «Ні, ні». Мама затнулась, побачивши, що Йонас зібрався як на урок. Вона відхилилась і сказала тихіше: «Ні, серденько, потрібна валіза. Ходи зі мною». Вона потягла брата за руку до його кімнати. «Ліно, вдягни шкарпетки, взуйся, швидко!» Вона кинула мені літній дощовик, я вдягла його. Я взула сандалі, схопила дві книжки, стрічки, гребінець, але ж де альбом? Я взяла блокнот, пенал, пачку рублів зі столу і сунула між тих речей, які ми накладали в валізу. Міцно застібнула замки і вискочила з кімнати. Протяг смикнув фіранки, які колихалися над хлібиною, що так і залишилися лежати на столі. Я побачила своє відображення у скляних дверях булочної і на мить зупинилась. У мене на підборідді залишалась цятка зеленої фарби. Витерла її і штовхнула двері. Над головою дзенькнув дзвоник. У крамниці було тепло і пахло дріжджами. «Ліно, рада тебе бачити!» Жіночка поспішила до прилавка. «Чи може допомогти?» Чи знаю я її? Вибачте, я не... Мій чоловік – професор в університеті. Він працює з твоїм татом, сказала вона. А я тебе з батьками в місті бачила. Я кивнула. Мама просила взяти у вас хлібину, сказала я. Звичайно, відказала жіночка і полізла під прилавок. Вона загорнула пухку хлібину в брунатний папір і виручила мені. Коли я простягнула їй гроші, жіночка тільки похитала головою. «Прошу тебе», – прошептіла вона, – «це ми перед вами в неоплатному боргу». Не розумію. Я знову простягнула їй монетки. Вона не звернула на них увагу. Дзенькнув дзвоник, хтось увійшов до крамниці. «Переказуйте батькам від мене найкращі питання», – сказала жіночка, збираючись обслуговувати наступного покупця. Увечері розповіла татові про хліб. Це з її боку дуже гарно, але необхідності в тому немає, відказав він. А що ж ви з мамою зробили? Спитала я. Та нічого особливого, Ліно. Ти вже всі уроки приготувала? Але ж чимось ви заслужили на цей хліб? Не відставала я. Та ні, ні на що ми не заслужили. Просто годиться поводитись правильно, Ліно, і не треба зачекати подяки чи нагороди. Ну а тепер повертайся до уроків. Мама спакувала таку саму велику валізу для Йонаса. Поряд із нею мій маленький худенький брат виглядав іще дрібнішим. Він насилу підняв ту валізу двома руками, відхилившись назад, але на вагу не нарікав і допомоги не просив. У домі почулося, як б'ється скло і порцеляна, щось болісно бряснуло, звуки лунали одним за одним. Ми знайшли маму в її їдальні. Вона кидала на підлогу кришталь і порцеляну, на її обличчі блищали краплі поту, а золотаві локони спадали на очі. «Мамо, ні!» – закричав Йонас і побіг просто по скалках, які вкривали підлогу. Я відтягла його, не дала схопити келих. «Мамо!» – спитала я, – «навіщо ти б'єш ці чудові речі?» Вона завмерла з порцеляновою чашкою в руці і подивилась на нас. «Бо я їх так люблю». Вона кинула чашку на підлогу і одразу потяглася по наступну, навіть не дивлячись, як розбилась ця. Йонас заплакав. «Не плач, золотко, ми ще краще купимо».
Двері розчахнулись, і в дім зайшли троє офіцерів НКВД з багнетами на гвинтівках. «Що тут сталося?» – вимагав пояснень високий, дивлячись на битий посуд. «Це випадково», – спокійно відповіла мама. «Знищуєте державну власність?» – заревів він. Йонас притягнув валізу ближче до себе, боячись, що вона будь-якої миті може перетворитися на державну власність. Мама подивилась у дзеркало в передпокої, щоб дати лад волоссю і вдягти капелюшок. Офіцер НКВД штурхнув її прикладом у плече так, що вона вдарилась обличчям у дзеркало. «Буржуйські свині! Вічно гаєте час! Здався тобі цей капелюх!» – буркнув він. Мама підвелася і поправила одяг. Розправила спідницю, рівно вдягла капелюшок. «Вибачте», – сухо відповіла вона офіцерові, після чого поправила кучері й приколола на капелюшок булавку з перлиною. «Вибачте? Чи вона справді це сказала? Ці люди виганяють її з дому серед ночі, штовхають, а вона просить вибачення?» Потім вона взяла те саме довге сіре пальто і раптом усе зрозуміла. Вона грала з радянськими офіцерами. Так обережно грають у карти, коли немає певності, що тобі здадуть наступного разу. Перед моїми очима постало те, як вона зашивала за його підкладку коштовності, папери і всілякі інші цінності. «Мені треба в туалет», – сказала я, намагаючись відволікти їх від мами та її пальта. 30 секунд! Я зачинилась і побачила себе в дзеркалі. Я навіть не уявляла, наскільки швидко все зміниться, поблякне. Коли б я знала, подивилась б на себе довше, щоб запам'ятати. Понад 10 років після того я не дивилась у справжнє дзеркало. Ліхтарі згасли. На вулиці стояла майже повна чорнота. Офіцери йшли за нами, підганяючи. Я побачила, як із-за штор у вікні взирає тихцем пані Раскунене. Щойно помітивши мій погляд, вона сховалась. Мама штовхнула мене під лікоть, щоб я не підводила голови. Йонасу нелегко було з валізою. Вона била його по ногах. «Давай!» – командував офіцер по-російськи. «Швидко, весь час швидко». Ми перейшли перехрестя, рухаючись до чогось великого і темного. То була вантажівка. Її оточували НКВДисти. Ми підійшли до задньої частини машини, там люди сиділи на своїх речах. «Підсади мене, поки вона цього не зробила», – швидко прошепотіла мені мама, щоб офіцери не торкалися її пальта. Я виконала її прохання. Офіцери викинули в кузов Йонаса. Він упав до лілиць, а на нього зверху кинули валізу. Я опинилась у кузові без падіння, але, коли я встала, якась жінка полягнула на мене і затулила рот рукою. «Ліна, люба, застібнися», – сказала мама. Я глянула вниз і побачила, що на мені нічна сорочка у квіточку. Гарячково шукаючи альбом, я забула перевдягтись. Також я побачила високу жилаву гостроносу жінку, яка дивилась на Йонаса. Пана Грибайте, учителька з нашої школи, не молода і не заміжня, одна з найсуворіших. Упізнала ще кількох людей – бібліотекаря, господаря поблизького готелю і кількох чоловіків, з яким тато розмовляв на вулиці.
Ми всі були в якомусь списку. Я не знала, що це за список, знала тільки, що ми там записані. Як, вочевидь, і решта 15 людей, які сидять тут із нами. Офіцери захряснули двері вантажівки. Лисий чоловік, який сидів переді мною, застогнав. «Ми всі помремо», – сказав він. «Точно ж помремо!» «Дурниці», – швидко відповіла мама. «Але ж помремо», – не відступався він. «Це кінець». Машина швидко, рвучко поїхала так, що люди почали падати з сидінь. Лисий пан раптом підхопився, переліз через край кузова і вистрибнув. Упав на бруківку і заревів, як звір у пастці. Люди в кузові скрикнули, машина з різким виском загальмувала. З кабіни вискочили офіцери, вони відчинили кузов, і я побачила, як чоловік звивається від болю на землі. Вони підняли і закинули його скулене тіло назад у кузов. Було видно, що одна нога в нього скалічена. Йонас затулив обличчя маминим рукавом, я тихо взяла його за руку. Він тремтів. Перед очима в мене пливло. Я міцно їх стулила, потім розплющила. Машина знов рвонула вперед. «Ні!» – лементув чоловік, схопившись за ногу. Машина зупинилась біля лікарні. Усім, здається, стало легше на душі. Зараз лисому панові нададуть допомогу, але цього не сталося. Вони чекали. Жінка, внесена у список, сама народжувала. Щойно буде перерізано пуповину, і матір, і дитя мали вкинути в машину. Минуло майже 4 години. Ми сиділи в темряві перед лікарнею і не могли нікуди вийти. Мимо проїжджали якісь інші машини, у кузовах деяких під сіткою теж сиділи люди. На вулицях почався рух. «Рано ми приїхали», – сказав мамі хтось поруч. Чоловік поглянув на годинник. Скоро 3:00 ранку. Лисий чоловік, лежачи на спині, розвернув обличчя до Йонаса. «Хлопче, заткни мені рота і затисни ніс, і не відпускай». «Ні, він нічого подібного робити не буде», – сказала мама і пригорнула Йонаса ближче до себе. «Дурна жінко! Чи ви не розумієте, що все ще лише починається? У нас іще є шанс померти гідно». «Елено!» – почулося з вулиці. Я побачила. У тіні дерев ховається мамина двоюрідна сестра Регіна. «Вам на спині легше лежати?» – спитала мама в лисого чоловіка. «Елено!» – почулося знову трохи гучніше. «Мамо, мені здається, вона тебе кличе», – прошепотіла я, не зводячи погляду з НКВДиста, який курив з другого боку машини. «Вона мене не кличе», – сказала мама голосно. «Вона божевільна. Ідіть свою дорогою і дайте нам спокій», – крикнула вона. «Але ж, Елено, я...» Мама відвернулась і вдала, що поглинута розмовою зі мною, абсолютно не зважаючи на сестру. Біля лисого чоловіка в кузов упав невеликий вузлик. Чоловік жадібно його схопив. «І це ви, добродію, говорили про гідність?» – сказала йому мама. Вона вирвала в нього з рук вузол і сховала в себе під ногами. Мені було цікаво, що ж там? Як могла мама обізвати власну двоюрідну сестру божевільною? Адже Регіна так ризикувала, коли пішла її шукати. «Ви дружина Костаса Вілкаса, проректора університету?» – спитав чоловік у костюмі, який сидів трохи нижче від нас. Мама кивнула, заламуючи руки. Я дивилась, як мама заламує руки.
У їдальні приглушені голоси то гучнішали, то тихішали, чоловіки сиділи вже кілька годин. «Серденько, принеси їм кавник», – попросила мене мама. Я підійшла до порога їдальні, над столом висіла хмара тютюнового диму, яку не випускали назовні зачинені вікна і закриті штори. «Репатріація, якщо вдасться», – сказав тато, різко замовкнувши, коли побачив мене у дверях. «Чи бажаєте ще кави?» – спитала я, тримаючи в руках срібний кавник. Дехто за столом опустив очі, хтось кахикнув. «Ліно, ти перетворюєшся на справжню юну даму», – сказав татів університетський товариш. «І я чув, ти дуже обдарована художниця». «Так і є», – сказав тато. «У неї неповторний стиль і вона надзвичайно розумна», – додав він, підморгнувши мені. «То, значить, у матір вдалася», – пожартував хтось за столом. Усі засміялися. «Скажи-но мені, Ліно», – сказав газетер, – «якої ти думки про нову Литву?» «Ну», – перебив його тато, – «це все-таки не юнацька розмова, правда?» «Це буде розмовою для всіх, Костасе», – відказав журналіст. «Від старого до малого. До того ж», – посміхнувся він, – «не буду ж я це в газеті друкувати». Тато засувався на стільці. «Що я думаю про радянську анексію?» Я мить помовчала, не дивлячись батькові очі. «Я вважаю, що Йосиф Сталін – нахабний агресор. Я вважаю, що ми маємо вигнати його війська з Литви, і їм не можна дозволяти прийти і брати все, що хочеться. Годі, Ліно, лишай тут кавник і повертайся до мами на кухню». «Але ж це правда!» – не відступалась я. «Це несправедливо!» «Годі!» – сказав тато. Я повернулась на кухню, невдовго зупинившись, щоб підслухати. «Не заохочуй її, Владасе. Дівчина вперта, вона мене смертельно лякає», – сказав тато. «Та що ж», – відповів журналіст, – «тепер ми бачимо, наскільки вона подібна до свого батька. Чи не так? Справжню партизанку виховав, Костасе». Тато мовчав. Зібрання скінчилось, і гості виходили з дому по черзі, через певні проміжки. Одні через парадні двері, інші чорним ходом. «Університет?» – спитав Лисий, і далі кривлячись від болю. «Ну тоді його далеко повезли». Мій шлунок стиснувся, немов від удару. Йонас у відчаї подивився на маму. «Власне, я працюю в банку і бачив твого батька вчора надвечір», усміхнувся якийсь чоловік Йонасові. Я зрозуміла, що це неправда. Мама вдячно йому кивнула. «То, значить, бачив його по дорозі до могили», – похмуро відказав Лисий. Я готова була сполетити його очима. Скільки ж клею треба, щоб заклеїти тобі пельку? Я збираю марки, я простий колекціонер, і вони мене шлють на смерть. Бо я розставався з іншими колекціонерами за кордоном. А от університетського точно ж першим номером у списку внесли за те, що... Замовкніть! Вихопилося в мене. Ліно, зупинила мене мама, ти маєш негайно перепросити. Бідолашному панові дуже боляче. Він сам не розуміє, що каже. Я дуже добре розумію, що кажу, відказав пан, не зводячи з мене очей. Лікарня відчинилась, і звідти вихопився страшний крик. НКВДист тягнув сходами босу жінку в закривавленій лікарняній сорочці. «Моя дитина, будь ласка, нічого не зробіть моїй дитині!» – кричала вона. Вийшов інший офіцер, несучи сповитий згорток. За ним вибіг лікар, хапаючи НКВДиста за одяг. «Прошу вас, ви не можете забрати новонародженого. Дитина не виживе, кричав лікар. Пане, благаю вас, будь ласка. Офіцер розвернувся і вдарив лікаря по коліну підбором чобота. Жінку підняли в кузов. Мама і пана Грибайте посунулися, щоб її можна було покласти поряд з лисим. Дитину передали знизу. «Ліно, будь ласка», – сказала мама, передаючи мені червоне маля. Узявши згорток, я відразу навіть крізь пальто відчула тепло маленького тільця. «Боже, моя дитина!» – заплакала жінка, дивлячись на мене. Дитина тихо скрикнула і замахала крихітними кулачками. Її боротьба за життя почалася.